Знайти значення виразу, якщо відомі значення А, Б, С, Д. Підставимо в даний вираз. Отже, мінус, а замість А підставляємо мінус дві цілих одна сьома. Ось таким чином. Далі плюс пишемо, а замість Б підставляємо мінус одну цілу три чотирнадцятих. Плюс, це у нас три цілих дев'ятнадцять двадцять восьмих, і відняти замість D одну цілу три четвертих. Все, підставили. Тепер робимо так, щоб не було подвійних дужок. Мінус, мінус – це знак плюс, буде дві цілих одна сьома. Далі плюс, мінус, мінус одна ціла три чотирнадцятих, плюс три цілих дев'ятнадцять двадцять восьмих і мінус одна ціла три четвертих. Як ми бачимо, протилежних чисел немає, тому спочатку додамо тільки додатні числа. А це дві цілих одна сьома додаємо три цілих дев'ятнадцять двадцять восьмих. п'ять цілих, спільний знаменник двадцять вісім, до першого додатковий чотири, отже чотири додаємо дев'ятнадцять. п'ять цілих двадцять три двадцять восьмих. Не скорочується, тому пишемо результат п'ять цілих двадцять три двадцять восьмих. Далі ми будемо додавати від'ємні числа, тому поставимо знак мінус і додамо модулі даних чисел. одна ціла три чотирнадцятих додати одну цілу три четвертих. Спільний дві цілих, далі спільний знаменник двадцять вісім, до першого додатковий два, до другого сім. два множимо на три, будемо мати шість і додати двадцять один. дві цілих двадцять сім двадцять восьмих. Отже, мінус дві цілих двадцять сім двадцять восьмих. А далі ми маємо звичайні числа і будемо віднімати. В результаті від п'яти два ми віднімемо три цілих, але від двадцяти трьох двадцять сім не віднімемо. Тому ми від п'яти заберемо одну цілу і запишемо як чотири цілих, а в чисельнику додамо двадцять вісім. двадцять вісім і двадцять три – це п'ятдесят один, мінус дві цілих двадцять сім двадцять восьмих. Тому в результаті будемо мати чотири відняти двадцять дві цілих, Знаменник двадцять вісім, п'ятдесят один відняти двадцять сім, двадцять, будемо мати двадцять, так, двадцять чотири. дві цілих двадцять чотири двадцять восьмих ще скорочується на чотири, двадцять чотири двадцять вісім і будемо мати дві цілих шість сьомих. Отже, в результаті ми маємо дві цілих шість сьомих. Розв'яжемо декілька рівнянь з модулями. Спочатку знайдемо в першому рівнянні модуль х. Це зменшуване. Тому для того, щоб знайти зменшуване, ми маємо до різниці додати від'ємник. Отже, модуль х буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих. А ми пам'ятаємо, що модуль – це відстань від початку відліку до числа. Якщо ця відстань дорівнює дві цілих п'ять десятих, то таких чисел є два. Це дві цілих п'ять десятих і мінус дві цілих п'ять десятих. В другому рівнянні також знайдемо модуль х. Це невідомий доданок. І щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми відняти відомий доданок. Тому модуль х буде дорівнювати один відняти дві цілих одна десята – це числа з різними знаками. Ми ставимо знак більшого модуля мінус і від більшого віднімаємо менший. дві цілих одна десята відняти одиницю – це одна ціла одна десята. Отже, модуль х дорівнює мінус одна ціла одна десята. Але пам'ятаючи про те, що модуль – це відстань і результат не може бути від'ємним числом, ми пишемо, що рівняння розв'язку немає. Наступне рівняння. У нас модуль дорівнює трьом. А ми знаємо, що це буде для двох чисел, для три і для мінус три. Тому вираз під модулем х плюс дві цілих одна десята може дорівнювати трьом, або х плюс дві цілих одна десята дорівнює мінус три. Два рівняння далі нам прийдеться розв'язувати. Х, щоб знайти, ми від трьох віднімаємо дві цілих одну десяту і в результаті будемо мати нуль цілих дев'ять десятих. Тут, щоб знайти х, ми від мінус трьох віднімаємо дві цілих одну десяту. І тепер уже два від'ємних числа. Ми ставимо знак мінус, модулі додаємо і будемо мати мінус п'ять цілих одна десята. Отже, в даному випадку рівняння має корені нуль цілих дев'ять десятих і мінус п'ять цілих одна десята.
Спростити вираз. Давайте спочатку замінимо подвійні знаки, тобто перепишемо дев'ять плюс а, мінус на мінус, далі пишемо плюс тринадцять, мінус а, мінус вісім. Далі дивимося, що у нас є протилежні плюс а і мінус а, їх сума дорівнює нулю, вони знищуються. І залишається дев'ять додати тринадцять, це двадцять два, і відняти вісім. Отже, в результаті маємо чотирнадцять. Далі, знову ж таки, спрощуємо вираз, перепишемо мінус двадцять п'ять мінус b плюс дванадцять. Далі мінус і мінус, отже, плюс шість, плюс b плюс дев'ять. Дивимося, мінус b і b знищуються протилежні. А далі додаємо додатні числа дванадцять, шість і дев'ять. дванадцять і шість – вісімнадцять, і плюс дев'ять – двадцять сім, віднімаємо двадцять п'ять. В результаті отримуємо два.